Чому на екрані так мало жіночих персонажів? Це не схоже взагалі на життя. Вам краще трошечки активізуватися. Без традиційного, не знаю, прості господі, монтажа атракціонів. Ну, я не можу сказати, що це один з найжорстокіших фільмів, які я бачив, але graphic violence там присутній. Не в тому сенсі, що Марвел там робить погані речі. Сьогодні говоримо, здається, про не дуже актуальне кіно. Це фільм «Відступники» Мартіна Скорсезе 2006 року.
When I was your age, they would say we could become cops or criminals.
Зараз він іде в Україні в обмеженому прокаті. І це, по-перше, можливість здійснити таку собі, якщо це раптом входить у сферу ваших інтересів, ревізію класики, бо це, можна сказати, що це новітня класика. По-друге, це, напевно, про основну функцію кіно, це, звісно, про ескапізм, оскільки наше протистояння повномасштабному вторгненню може тривати значно більше, ніж би нам всім того хотілося. Тому дуже важливо часом знаходити віконечка для ескапізму, тобто втечі в якусь іншу реальність, наприклад, кінематографічну. Це, <laughs> мені здається, для цього кіно і було вигадано. Часом це просто може допомогти знизити внутрішню напругу і повертатися до реальності з трошечки холоднішою головою, бо від новин відпочинку немає, але людським істотам всім часом потрібен психологічний відпочинок. Тому цей фільм може таким стати. А може і не стати, я про це буду говорити далі, але в цьому фільмі є тригер-ворнінг. Тут є графічне насилля. Якщо ви думаєте, що і відчуваєте, що воно може вас поранити, відмовтесь від перегляду цього фільму. Ну, тепер можна і до справ.
What's the difference?
Стосовно того, чому я цей фільм називаю такою новою класикою, мені здається, до речі, це не потребує додаткових особливих пояснень. Це один з найвдаліших фільмів Скорсезе. Я зустрічав класну цитату про те, що режисерам зазвичай за кар'єру вдається зробити один класичний фільм. А у Скорсезе, на думку, власне, автора цитати, це вдається робити раз на десятиліття. Ну і, власне, у 70-х це був «Таксист», у 80-х «Скажений бик», у 90-х «Хороші хлопці», «Goodfellas». І от у нульових, власне, вийшли його відступники. Подальші, власне, роботи, напевно, ще потребують перевірки часом, але сказати, що це остання хороша робота Скорсезе, таки ні. Ну, тобто це режисер, який тримає дуже високу марку. Можливо, не зайво нагадати, цей фільм – це ремейк. І це ремейк гонконгського фільму Infernal Affairs, тобто «Пекельні справи» або російська адаптація чудова «Двойна рокіровка». І це трилогія. Загалом у цього фільму, знову ж таки, доволі цікава історія. В У 2003 році Warner Brothers з продюсерами Бредом Греєм, про якого я буду ще згадувати пізніше, і також продюсером Бредом Пітом, сюрприз-сюрприз, він активно продюсує кіно, не тільки в ньому знімається, вони купили права на цей ремейк за непогані гроші, майже 2 мільйони доларів. І, власне, з цього запустилася історія. З початку там з'явився сценарист Вільям Монаген, а потім вже Скорсезе, якому, власне, сподобався сценарій, який створив Монаген на основі оригінального фільму. І режисером тут, я думаю, знову ж таки буде <laughs> справедливо згадати, що є не просто оригінальний фільм, а в нього є режисер. Режисера звуть Ендрю Лау. Це, не знаю, наскільки це цікавий комусь, окрім мене, факт, але у 2014 році Скорсезе був виконавчим продюсером його фільму з чудовою назвою «Помста зелених драконів». Сказати, що це був суперуспішний фільм, так напевне і ні, але якось вони, бачите, ще перетиналися. Чи може бути ремейк чимось, окрім вторинного булшиту? Може. Ну, от у випадку з відступниками це точно щось <laughs> більше за вторинний bullshit. Я не буду йти так далеко, щоб заявляти, що він кращий за оригінал і так далі. Це, ну, по-перше, це справа смаку. По-друге, це все ж доволі різні історії, тому що в «Відступниках» це дуже сильно щось адаптоване до американського контексту, і в тому числі з урахуванням національних спільнот, які проживають в Америці, тобто там, не знаю, американських ірландців, американських італійців і так далі, і так далі. Але, скажімо так, гідний, на мою думку, дуже гідний ремейк, хоча я <laughs> розумію всіх, у кого слово ремейк одразу викликає щось на кшталт, що опять? Ну, це опять було у 2006 році. Це протистояння двох характерів. Один з них – це мафіозі, запроваджений у поліцію, тобто такий собі кріт або щур за термінологією фільму. Інший – це навпаки поліцейський, який через своє походження, його родина, власне, була чи були злочинцями, чи були близькими до злочинцями, він вирішив стати поліцейським, але його швиденько перенаправили в копа під прикриттям. Цього нечистивого копа, який не коп зовсім, а злочинець, запроваджений оцим кримінальним босом, якого чудово грає Jack nicholson.
Frank Costello.
When I have my associates search you, we could work something out.
У нього дуже добре виходять оці такі мерзотники, ніби як і напівбожевільні, і дуже живі, і харизматичні, такі абсолютно hateable persons. От це одна з таких ролей. Власне, персонаж Ніколсона запроваджує персонажа Метту Деймона в поліцію, але Мет Деймон насправді не був першим вибором на цю роль. Перше, загалом його мав грати сам Бред Пітт.
Але він потім вирішив відмовитись від цього, аби це зіграв хтось молодший. І, власне, різниця у віці між Бредом Піттом і Меттом Деймоном, наскільки я пам'ятаю, вона ніби не дуже суттєва, це 7 років, але, скажімо так, Ді Капріо ще молодший. Тобто, щоб між ними не було аж такої принципової різниці, ну, грубо кажучи, sounds good. І, чесно кажучи, знову ж таки, якщо брати традиційні акторські образи, якусь певну акторську харизму, от такого щура, ну не знаю, я ніяк не хочу образити Метта Деймона, але його якось легше уявляєш в цій ролі, ніж Бреда Піта, зважаючи на його таку певну тяглість ролей. Не знаю, це просто передивлявся цей фільм і фантазував, як би там виглядав Бред Пітт. Бог його знає, ніколи не дізнаємось, як би він там виглядав. Є Метт Деймон і боги з ним. Що в цьому фільмі цікаво, окрім його передісторії, власне, того, як кіно це зараз виглядає, якщо ми вже про ревізію класики. Я його дивився 100 років назад, я його не дивився на великому екрані, але дивився там щось собі. У мене лишилося від нього якісь певні сильні враження, бо це справді така сильна, драматургійно виважена історія, дуже динамічно змонтована, дуже таке класичний, можна сказати, навіть епічний або і місцями таке античний зіткнення і розвиток характерів і так далі. Але я не пам'ятав важливої речі, наскільки він виглядає таким концентровано маскулінним. Ясно, що це кримінальна історія, це певна аудиторія специфічна і так далі, але в цьому фільмі майже немає жіночих образів. Тобто там є, наприклад, ну, центральний жіночий образ, яку героїня, яку грає Віра Фарміга, але суть у тому, що там взагалі дуже мало акторок, тобто жіночих персонажок. І ти типу дивишся і думаєш, це якийсь окремий світ, типу там якийсь більший відсоток саме чоловік. Що, ну, ясно, що це якась, ну, там специфічна сфера, там оці поліція, злочинці і так далі. Не знаю, класно, що часи настільки змінилися, і зараз мені не спадає на думку один з якихось новітніх фільмів, де ти думаєш про те, що, боже, а чому на екрані так мало жіночих персонажів? Це не схоже взагалі на життя, де є чоловіки, жінки в рівних ролях і так далі. Це, я не знаю, що це комусь ще впаде в око, але це, грубо кажучи, це результат мого такого перегляду. З іншого боку, сказати, що це суперкласичне маскулінне кіно, не знаю. Це привід для дискусії, там, не знаю, в коментарях, на кухнях, у себе в голові. Суть у тому, що дуже цікаво відіграні ці образи Ді Капріо і Метта Деймона. Вони обидва, хоча вони роблять якусь таку супернебезпечну справу, яка їх виводить на рівень, ну, фактично шпигунів, просто це не історія про, не знаю, там, шпигунство або розвідку. Суть у тому, що це, напевно, на меншому рівні, але це, звісно, історія про цю роботу під прикриттям, про оці таємниці, які можуть вартувати життя героям, але вони при цьому не зображені як оці доволі класичні персонажі з покерфейсом, які просто холодно роблять свою справу.
Вони постійно бояться, вони постійно хвилюються, у них здають нерви, у них прям не витримує менталочка. І це добре відображено в фільмі. Тобто це не на рівні, грубо кажучи, у нас є епізод, де герой розкриває свою душу і далі рухається, як рухався. Ні, це, можна сказати, якась дуже послідовна їхня лінія. Просто хтось з них, напевно, реальніше оцінює, ну, власне, персонаж Ді Капріо, напевне, він значно реальніше оцінює небезпеку, аніж персонаж Мета Деймона, <laughs> насправді. Я не буду спойлерити на той випадок, якщо ви ще не бачили, але по тому, як це все закінчується, ну, як то кажуть, можливо, воно і видно. Але, да. Їм, напевне, треба дати імена. Я вже згадав, що Мета Деймона, от я підглядаю, да, він Колін Салліван. Герой Leonardo dicaprio називається Білі Костіган, молодший, якщо вже бути точним. Звертав увагу на те, як репрезентована частина жіночих образів, які там знаходяться, на жаль, взагалі десь на третьому плані. От вони супер якісь класичні, про них навіть не дуже хочеться говорити, бо це якісь кліше з фільмів про мафіозі, де має бути якесь певне оточення, яке відтіняє криміналітет і великих там, не знаю, босів. Ну і, звісно, тут насправді є цитати обличчя зі шрамом Scarface. Причому, скоріше, оригінального, того, який 30-х років, але, звісно, можна тут побачити посилання і до роботи з Аль Пачіно пізнішого ремейку. Там є навіть кадр, де герой Jack nicholson красиво розкидає там. Чесно кажучи, як на мене, один з найневдаліших кадрів, він ніби як руйнує це відчуття реальності. Тобто ясно, що це він сидить там в опері, згадує, значить, що там у нього діється в житті, але, типу, брудний реалізм в таких історіях Скорсезе вдається значно краще. От центральний образ фільму, жіночий образ, героїня головна Віра Фарміга, мені особисто здалася доволі таки коректно виписаним образом, в якому сенсі? Тобто вона робить свої особисті вибори, вона є героїною, в якої є певний моральний дискурс, вона не просто слідує за рішеннями чоловічих образів, а приймає самостійні, які йдуть часом всупереч їм. У неї є дуже сильна моральнісна рамка і, грубо кажучи, коли один з героїв, знову ж таки, щоб не спойлерити, намагається її вивести на оцей дилему між її моральним вибором і, типу, якимось родинним, ну, її вибор не є очевидним. Тобто це не є клішована репрезентація, там, не знаю, жінки на екрані і так далі. Мало того, як і інші ключові персонажі, ця героїня скоює певні дії, вчинки і так далі, які відображають її, грубо кажучи, ну не те, що... Я не хочу тут вживати слово «вада», хоча воно є в кожного з образів цього фільму, що чоловічих, що одного ключового жіночого.
Але, напевне, дещо, що може викликати у нас певний сумнів. Ну, конкретно в цьому конкретному фільмі вона зраджує своєму партнерові. Там одразу можна подивитися, грубо кажучи, на стосунки з її не дуже відкритим, з очевидних причин, психологічно недоступним, напевно, ну, дистанційованим певним чином партнером. Що ще класно в цій чоловічій вечірці, що говорити про класне, то це велика кількість повнокровних образів другого плану. Тобто там, умовно, на другому чи на третьому плані є, на другому, скоріше, Алек Болдуін, от він рідко з'являється, але відіграє окремий образ, а там дуже багато, там, не знаю, копів з різних організацій, там і всередині цієї поліції, і з ФБР, і так далі. От кожен з них, він не просто, грубо кажучи, втілення своєї посади, форми чи чого завгодно, а кожен з них має свою якусь, ну, повнокровний образ і динаміку серед, звісно, ну, прям не те, що прям кожен, але тих, кого хочеться перераховувати там через кому, абсолютно виважена і міцна роль Мартіна Шина там, якщо хтось ще пам'ятає, хто такий Мартін Шин. Марк Волберг, який коли знімався у хорошому кіно, він навіть отримав номінацію на Оскар за цей фільм. Дуже міцний його образ, типу такого hateable guy, але з боку добра, умовного дуже, звісно, добра. Це одне з тих кіно нульових, які от зроблені таким чином, щоб тримати дуже пильну увагу глядача без традиційного, не знаю, прости господи, монтажа атракціонів. Ну, if you know what I mean. Я навіть щось кепкував колись з Марвелу, не в тому сенсі, що Марвел там робить погані речі і так далі, хоча ми пам'ятаємо стосунки Скорсезе з супергеройським кіно, тому доречно, <laughs> можливо, тут буде згадати, але частина фільмів Марвелу колись вона, ну, не те, що прям колись, але принаймні з їхніх попередніх фаз вони робилися за одним таким шаблоном на початку екшн-сцена, де взагалі не зрозуміло, хто, ну, тобто ми впізнаємо ключових персонажів, але з ким вони б'ються і для чого, ну, якась дуже закидається швидка мотивація і так далі. І все, поїхали. Головне екшн-сцена, бо люди ж прийшли їсти попкорн під екшн-сцену, тобто їм треба дати обіцянку. І вона там може нестися якийсь доволі тривалий екранний час, і потім вже можна поговорити, тобто в цей момент люди йдуть за добавкою попкорну, бо не для цього вони дивляться це кіно і так далі. І там, не знаю, перерва до наступної екшн-сцени. Так от тут це трошечки не така історія, тобто вона справді драматургійно дуже тримає, і там справді, як я вже згадував, дуже динамічний монтаж, швидко розвиваються події, там багато безпосередньо екшену. До речі, такий собі тригер-ворнінг. Я не можу сказати, що це один з найжорстокіших фільмів, які я бачив, але graphic violence там присутній у, ну, значній мірі. Тобто там, не знаю, якщо відбувається За сюжетом побиття якогось персонажа. Можна сказати, що ці кадри прям, ну, Скорсезе так смакує. І це цілком лягає в його стиль фільмів про, чи, не знаю, злочинців, мафію або просто, грубо кажучи, андердогів, які переходять в активний наступ проти того, з чим вони не згодні. Це, звісно, згадує «Таксист». Ну і згадайте, «Таксист» в певних епізодах стає реально дуже жорстоким фільмом. Що в цьому фільмі взагалі ще цікаво? Я пам'ятаю, що коли я його дивився, я взагалі не звертав увагу на те, що там є формальним, грубо кажучи, приводом для розвитку дії. Як розвивається ця історія, де вони стикаються? Вони ж не можуть просто там, не знаю, розслідували, розслідували і дорозслідувалися одне до одного. Ну, тобто треба ж якось розвивати сюжет. А там зараз ця історія виглядає зовсім інакше. Бо формальним рушієм сюжету є те, що оцей кримінальний бос Френк Костелло, якого грає Jack nicholson, отримав мікропроцесори, які використовуються в озброєнні високоточних ракет, щоб просто не гратися з тими термінами, в яких я точно погано розбираюся. Там в якийсь момент прям звучить від героя-американця: за 20 років, каже, ми будемо воювати з Китаєм. А цей чувак збирається продати ці процесори, які можна вставляти у високоточні ракети, Китаю. Це для нас проблема. І ти на це дивишся, і ти чуєш цей опис, вони там дуже живо описують про те, що, значить, ця ракета при наведенні може влучити в якесь дуже маленьке місце верблюдові. Ну, так не буду цитувати, але, ну, грубо кажучи, кудись може влучити. Тобто точно, коротше. І ти на це дивишся і думаєш, блін, так це реально проблема. Вам краще трошечки активізуватися. І це дуже цікаво, насправді, як цей трансформується сприйняття, коли це перестає бути абстракцією. Насправді, я трошечки піддивлявся, типу, критику тих часів американську, яка писала, що цей фільм ще й про атмосферу параної, недовіру одне до одного, яка актуальна стала після катастрофи 11 вересня 2001 року, коли був скоєний оцей теракт з торгівельним центром, вежами-близнюками і так далі. Я, напевне, не буду посилатися на ці настрої, які в невідверто політичному кіно були, можливо, відрефлексовані не так повно, як Вотергейт 70-х років. А я тут скоріше, да, я тут впізнав щось з тих часів, коли, ну, можна сказати, такого вже повнокровного становлення Скорсезе як режисера 70-х, коли оці параноїдальні фільми Коли, ну, Вотергейт, коли знайшли прослушку у штабі демократів і практично у розслідуванні журналістському дісталися аж до президента тодішнього Річарда Ніксона, не дісталися, але все вказувало на його адміністрацію. Ну і це, звісно, було величезним шоком, що це, грубо кажучи, як це в нас так демократія працює, що республіканці ставлять прослушку в штаб демократів. Напевне, найкласичніший фільм, якщо вам буде цікаво подивитися, от обрати один конкретний, це «Розмова» Френсіса Форда Копполи. І це фільм, який, до речі, він там виходив одночасно з «Хрещеним батьком», ну, в той самий період, але суть у тому, що про хрещеного батька, ясно, що ми пам'ятаємо значно більше. Але «Розмова» – це біса гідне кіно, і воно, я не буду про нього довго заводитись, але воно розказано від персонажа, який і є людиною, в посадові обов'язки якої входить прослуховування. Тобто це як інший бік, грубо кажучи. Це так, рекомендація, але оця атмосфера і ця традиція американського кіно, яка сповіщає параною, недовіру і підозру одне до одного в суспільстві, або в конкретно взятому суспільстві, яке змальовано у «Відступниках», ну от у «Відступниках» воно, грубо кажучи, відчувається. Отакий оцей закритий соціум, де ніхто одне одному не довіряє. Бо, наприклад, напевне, найзахопливішим моментом там якраз стає те, вірніше, частиною, коли вони всі підозрюють одне одного. Я думаю, що якщо, скажімо так, у вас могло з'явитися бажання переглянути або переглянути ще раз, освіжити в пам'яті це кіно, то воно вже з'явилося. Свіжі відгуки від тих, хто його, знову ж таки, дивився вперше на великому екрані, це дуже цікава реакція людини, яка не бачила цей фільм. Це для мене, каже ця людина, історія про перемогу добра над злом, про те, що погані хлопці у будь-якому випадку будуть покарані. Там це насправді історія, я би сказав, яка не дасть аж такого вже моральнісного полегшення, що типа фух, і тут зло буде покарано, але зрештою, так чи інакше, там всі погані хлопці отримують по заслугам. Я дуже сподіваюся, що це не буде суттєвим спойлером і, можливо, цим останнім довісочком до того, чому це кіно може захотітися переглянути. Цей фільм отримав 4 Оскари, в тому числі за найкращий фільм року у 2007-му, найкращий режисер для Мартіна Скорсезе, я про це ще скажу, найкращий монтаж, пам'ятаєте, я про нього там багато говорив, от його оцінила і кіноакадемія. Кіноакадемія і я. Звучить прикольно, не те, щоб вони питали моєї думки, але, ну, коротше, справді дуже добре змонтоване кіно. А оскільки треба казати не тільки про Оскари, а про те, хто їх здобув, найкращий Оскар за монтаж отримала Тельма Скунмейкер. Я дуже сподіваюся, що правильно вимовив її прізвище.
І це постійна колабораторка Мартіна Скорсезе, тобто абсолютно більшість його фільмів монтувала вона. Четвертий Оскар, піддивляюся просто зараз, да, звісно, за найкращий адаптований відносно оригінального фільму сценарій для Вільяма Монагена. Чому я взагалі про це згадую? Ну, і Марк Волберг був номінований, але не здобув нагороди. Це той фільм, за який Ді Капріо, черговий фільм, за який Ді Капріо не здобув Оскар. Спойлер. І не міг здобути. Чому? Бо не номінувався. Ну, його не номінували за цю роботу. Але ж пам'ятаєте цю історію, колись нас цікавило, грубо кажучи, коли ж Ді Капріо отримає свій Оскар. Ді Капріо, нагадаю, його отримав за The Revenant, тобто той, що вижив, або ж Легенда Г'ю Гласа у 2016 році за фільм Алехандро Гонзалеса Іньярріту. І ніби як він, типу, супердовго не міг його отримати. Насправді так, доволі довго. У Ді Капріо між його першою номінацією, це було у 94-му році за фільм «Що гнітить Гілберта Грейпа». До речі, я можу підписатися, напевне, під тим, що він своїм перформансом другого плану просто вкрав, типу, увагу у значно успішнішого на той момент Джонні Деппа, який грав там у головній ролі. Ну і далі, власне, час розсудив, і мені здається, що зараз можна цілком заслужено казати про те, що Leonardo dicaprio значно успішніший за Джонні Деппа актор, принаймні so far. Перша номінація 94-й, перемога 2016-й, тобто фактично пройшло 22 роки, за цей час Ді Капріо мав 4 акторські номінації. Здавалось би, який це стосунок має до «Відступників», за які Ді Капріо не був номінований. Тому що це той фільм, за який свій перший і єдиний станом на сьогодні режисерський Оскар отримав Мартін Скорсезе. А Мартін Скорсезе був вперше номінований у 81-му році за «Скаженого бика» і отримав нарешті у 2007-му за «Відступників». І, типу, у нього між першою номінацією та перемогою пройшло 26 років і 5 режисерських номінацій. Ну і плюс дві сценарних, у Ді Капріо теж була за цей час продюсерська, але, ну, грубо кажучи, кажемо про основну сферу діяльності. Так от, грубо кажучи, Мартін Скорсезе свого Оскара чекав значно довше. 26 років і 5 номінацій без перемог. Ну і є, звісно, байки про те, що Американська кіноакадемія недолюблювала Мартіна Скорсезе. Я не буду дуже довго в це заглиблюватися, але просто скажу, що «Таксист», який зараз вважається абсолютною безперечною класикою, це був дуже контроверсійний фільм для свого часу, особливо з урахуванням того, як цей фільм зображує Америку. Бо це, крім того, що це з біса майстерне кіно, яке вивчають у всіх престижних кіношколах світу, це ще й дуже жорстка соціальна критика. І це, до речі, фільм, де йдеться про людину з посттравматичним стресовим розладом.
Faster than you.
Тому, насправді, теж, якщо захочете передивитися ще одну класику або познайомитись з нею вперше, «Таксист», але це точно той фільм, який може дуже сильно затригерити. І так, Скорсезе таки дійшов до свого Оскару. Починається його шлях з режисерськими номінаціями не з «Таксиста», а зі «Скаженого бика». І 26 років, і нарешті Оскар у нього в руках. Він, наскільки пам'ятаю, жартував про це, що це отримав він цей Оскар за перший фільм, який він робив з сюжетом. Таке собі віконечко у ті часи, коли нас могли цікавити Оскари, що Скорсезе, що Ді Капріо. Віконечко у часи, коли кіно і світ загалом виглядали зовсім інакше. Коли ми мали привілей не звертати увагу на потенційне на рушій сюжету, який ніби через кому, але повідомляє про те, що потенційно ворожій країні можуть передати важливі компоненти для озброєння. Світ змінився, ми разом з ним. Є класичне кіно, яке проходить перевірку часом, яке не проходить. Якщо вас зацікавило, то в найгіршому випадку ви викреслите його зі свого списку актуальної класики. Але в найкращому, можливо, непогано проведете 2,5 години. Всім нам триматися.